Друзі мої, всім привіт! Мене звати Єгор, радий вас бачити на своєму каналі. Зараз їду забирати дружину з роботи. Сьогодні понеділок, у мене вихідний, у неї ні. Тому їду забирати. Ну і розповім вам про такі свої усілякі новини, поки буду їхати. І щоб ви довго на мене такого гарного не дивилися, зараз переключусь на наш прекрасний Вінніпег. І так, хотілося б сказати, вітаю вас з сонячного Вінніпегу, але ні. Як бачите, зараз небо таке сіреньке, і це частково хмарність, але більшою частиною це просто дим. Така димка, затягнута небо димкою. Були в нас вже тут пожежі трошки ближче, за 700 кілометрів від нас, і тоді конкретно стояв прям дим. Це теж ця димка, це теж від пожеж. Саме зараз горить Саскачеван, це наша сусідня провінція. Ну і от ми маємо такі наслідки. Тобто не сонце зараз, знаєте, в день просто максимально такий червоний диск, який дуже-дуже гарно видно. Просили мене, значить, розповісти про те, що сталося, поки я там не виходив в ефір. З глобального декілька речей. Значить, я здав там тести у Веларку на рівень англійської мови. Зараз більш подробно про це все розповім. А потім, значить, от купили машину, записали дитину в школу. Про це все зараз так, в двох словах, але більш з якимись подробицями розповім. Значить, по-перше, здав я тест у Веларку. Веларк, я не пам'ятаю, як він там точно розшифровується, але це така вінніпегська структура, яка, ну, навіть цей звук V, це від W, який з Вінніпегом пов'язано, тобто це абревіатура. Ось, і значить, там комплексно допомагають вивчати іноземцям, новоприбулим саме, англійську або французьку мову. Бо, як ви знаєте, дві державні мови в Канаді – англійська і французька. Якщо чесно, я спеціально ніяк не готувався до цього, бо там вам допоможуть визначити ваш рівень по канадській системі оцінювання, як там вона, там який-то бенчмарк називається. Це щось типу IELTS, тільки, здається, ну, трошки простіше. Так, я спеціально ж кажу, не готувався, тобто яка у мене англійська? Це шкільний рівень, якісь додаткові заняття ще у школі. Це рівень того, що я посміхався і купив книжку в університеті, за це отримав оцінку. І це рівень того, що час від часу я приходив до того, що треба вивчати <laughs> українську мову, треба вивчати, звичайно, що треба вивчати англійську мову. Це починаючи від такого, як Duolingo чи щось подібне, і закінчуючи якимось там ютубами чи ще щось. Навіть колись English это просто купував такі журнали, хто пам'ятає, з касетами, напишіть в коментарях, поставте лайк. <laughs> Перепис населення кому вже за багато років зробимо. От, значить, і спеціально до нього я не готувався. Саме для чого це робиться взагалі? Визначається ваш рівень мови. Після цього вас рекомендують для безкоштовного навчання мови. Якщо у вас там, ну, в залежності від того, який у вас рівень, вас, ну, направляють туди чи сюди для навчання. Там черги шалені на це все, черги шалені на здачу навіть самого цього екзамену, щоб отримати оцінку своїх знань. Чому черги шалені? Просто через те, що багато новоприбулих. Це не лише для українців, це для всіх новоприбулих з усіх країн світу. І, значить, десь після запису, через півтора місяці, це ще досить швидко, я потрапив на екзамен. А у мене всі оціночки 5, такий перед вами відмінничок. Ну, це середній рівень, бо максималка 10. От, ну і там оцінюється по таких критеріях. Говоріння, слухання, читання і писання. Чотири критерії. За говоріння вона, до речі, мені сказала, що поставила би мені 6, якщо би я правильно використовував часи в мові, бо я там шпарю без використання часів. Ну, я теж не винен, що в англійській мові 12 різних часів. Ну, вибачте, будь ласка. Колись, може, освоїмо, але, ну, потім, пізніше, не зараз. <laughs> От. Значить, рівень, до якого взагалі вчать за допомогою цієї системи, ну, цього веларку, це 8. 8 – це рівень людини, яка тут народилась і розмовляє з дитинства англійською мовою, тобто, ну, нормальний рівень носія. Це як мені пояснила ця пані, яка зі мною там взагалі цей тест проводила. Вище 8, з 8 до 10 – це вже вивчення мови як такої, ну, якась з лінгвістичної позиції, вивчення мови як предмет. Тобто з такими показниками, як у мене, беруть в коледжі тут на вивчення. Ну, тобто я не в самому коледжі, а в сенсі, що курси при коледжі. Мене рекомендували в два коледжа, тобто вони відправили там від себе, потім рекомендації, потім я отримав імейли від цих коледжів. Один просто ближче до мене, а інший Red River. Це тут взагалі, здається, самий такий коледж найпопулярніший, той, що на слуху, що всі про нього знають і говорять.
От, але так як це був вже десь середина травня, поки вони мені ще там десь через тиждень щось написали, поки я там їм відписав, скоріш за все, десь приблизно мені дадуть можливість навчатися, якщо все добре, з вересня місяця, бо влітку ніхто не вчиться, бо, самі знаєте, є якби канікули. Притом мої батьки здавали, в них початковий рівень, то вони будуть ходити при самому Веларкові. І там, наприклад, я був з мамою і трошки перекладав, то там ця пані, яка була з мамою, озвучила строки як many, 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 many months. Тобто, <laughs> от, багато-багато місяців. От вона прям так сказала, що це може бути і через півроку, там і цей порадила там пару курсів безкоштовних у церквах. Ну, а мої батьки якраз туди і ходять там один по суботах. А в іншу вже перестали ходити. Так. Далі. Записали на вересень дитину в школу. Ми проаналізували ті школи, які поруч з нами. Є тут рейтинги шкіл, є тут взагалі там, які у них оціночки там у цих шкіл. Це все проаналізували з того, що нам підходить. У нас, до речі, досить непогані школи там навколо нас. Ми сходили в дві, нам сподобалась одна, так максимально прям, і це французька школа, тобто там на французьку мову буде такий тиск, ну і, звичайно, буде англійська мова. Що я хочу сказати? Це спеціально абсолютно виважене рішення, і не тому, що я якийсь там франкофіл, а через те, що просто чим більше мов знаєш, тим більше ти людина. Не пам'ятаю, хто казав, але класний виріс. Виріс, класний у когось там на спідниці. <laughs> Класний вислів. Вираз. Так от, про що я? У нашій доньки, напевно, найкраща англійська взагалі з нашої родини, розмовна, звичайно. Читати і писати вона поки що не вміє, або вміє там на дуже примітивному рівні, але з точки зору говоріння, от конкретно в нашій родині, якщо взяти мене, Аліну і Соломію, найгірша англійська у мене, у Аліни так, крута англійська, а у Соломії найкрутіша, бо ну, вона вже у нас сама просто який-то великий період часу, вона дивиться, наприклад, на YouTube Kids лише англомовний контент з якимись Просто, ну, це її вибір, вона грає в Roblox і дивиться якісь там, може, летсплеї по Roblox, все це на англійській мові. У неї така англійська саме не книжкова, не по підручнику, там, знаєте, ці фрази, що «Who is duty today» і «London is the capital of Great Britain», це все чудово, але навряд чи колись тобі взагалі <laughs> знадобиться. А от у неї саме така мова, як, ну, от, як зараз вона є жива, я за це хочу сказати. От, і нам сама школа сподобалась. По-перше, ця канадська гостинність, ну, я просто, ну, вона мене приємно дивує постійно. Ми прийшли в школу, і це було так, що там нас зустріла секретарка і директорка цієї школи, і вони просто максимально приділили нам увагу. Причому, що там прийшли, директорка почала нам показувати саму школу, що, ну, повела, це повна екскурсія, так, отут ваша дитина буде їсти, отут ваша дитина буде навчатись, отут спортзал, отут туалет, отут то, отут п'яте, тут десяте, коротше, оце все. Так, мені тут зліва чуть в борт не заїхав. А, не заїхала. Ну ладно, тоді все ясно. От, <clears throat> і цей. Її там викликали, ну, попросили, що їй там якийсь телефонний дзвінок, вона перепросила busy day у неї за все, просто 1000 разів перепросила, і все, і пішла, а нам до нас підключила якусь там старшу вчительку, яка вже вона нам все розповідала і показувала. І потім у нас була така там розмова в кабінеті, де максимально створили такий профайл, анкету на нашу доньку, тобто все запитали максимально від релігійних якихось переконань, чи є щось, що вони повинні знати. Навіть були такі питання, як ми впорались з переїздом в Канаду, чи все в нас добре, чи є якісь труднощі, чи все, ну, просто максимально. Я це вже, я ж кажу, я навіть не буду згадувати про якісь алергії в їжі чи ще на щось. От. Просто максимально все там запитали, як дідусі, бабусі. О, зраділи, що є дідусі, бабуся тут з нею. Класно, ви ж принесіть їх документи там, щоб вони теж могли забирати дитину зі школи. Ну, тобто максимально все так, я не знаю, як це правильно сказати, але просто що Вони все таке, що їм потрібно знати, щоб все було нормально з нашою дитиною, вони запитали. І це максимально класно. До речі, не треба здавати на штори і на ремонти, і ні на що. Сказали лише, що є добровільний донат на початку року, там, якщо ви хочете, можете, якщо не хочете, можете не давати. Так само, здається, нічого не треба купувати на початок року, ні ручок, ні якихось зошитів, нічого, просто приходиш і все. І такі ситуації, як діти, там ще були якісь діти, вони приходять. Ну, взагалі прикольно, що вони звертаються, наприклад, на англійській мові до директорки, вона їм відповідає французькою мовою, вони чудово розуміють, самі теж переходять на французьку мову. І там, наприклад, було, що забув, там хлопчик прийшов, забув собі ланч вдома взяти, то у них там є що дати погодувати, там яблуко, якийсь фруктовий мус. Все, дали дитині, вона пішла щаслива. Я ж кажу, просто враження складається таке, що ти коли приходиш в якусь подібну таку установу, то вони, ну, складається таке враження, що вони тебе чекали просто все життя. От сиділи і думали, коли це той Єгор прилетить там зі своєї Польщі і нарешті прийде до нас. Я не знаю, як там все складеться, але я ж кажу, у нас в Польщі був дуже класний садочок. Це єдине, за чим я сумую в Польщі, так справді. Це за садочком нашої дитини, бо вона там була щаслива, вона хотіла туди ходити, вона туди бігла, і коли, наприклад, вона захворіє, вона могла плакати від того, що не пішла в садочок. Це досягнення, бо я в своєму дитинстві максимально не хотів ходити в садочок, бо якщо б я не був такою товстошкірою дитиною і людиною, то я би мав зі свого садочка пару психологічних травм, бо саме тим там займалися, що, здається, їх наносили дітям. От. Так що така історія про це все. І ось, купив машину. Спочатку це не взагалі не то, що не та машина, не той клас, який я хотів собі придбати, але машина дійсно тут треба. Без машини важко, без машини тяжко, скрутно. І якщо б не машина, ми б зараз би теж там і не мали б там таких чудових вихідних, як у нас є зараз. Але Я спробував звернутися для того, щоб купити машину в кредит, але на той момент я ще не працював і був у Канаді лише там 2,5 місяці. Цього виявилось замало. І вже потім я, до речі, дізнався, що я просто не так і не в ті двері стукався, що можна було вирішити це питання інакше, тому я просто купив за свої цю машину. Це Chevrolet Cruze, 14 рік. От, машина класна, прикольна, мені подобається. Я ж кажу просто, що для літа тут взагалі класно, а зимою треба щось інше, бо я думаю, що навіть не те, що зимою треба щось інше, тут взагалі краще щось інше велике, якийсь трак, тобто пікап, або як мінімум SUV, ну тобто SUV, так, щоб просто щоб було більш комфортніше жити. До речі, тут треба згадати історії, які я чув неодноразово від різних наших колег, моїх колег по тому, що приїхали сюди в Канаду, що коли на початку приїжджали українці, машини давали просто в автосалонах, ну, як то кажуть, під чесне слово. А, все, ви там приїхали, українці по CUAET, ось, будь ласка, машина, там і без перших внесків, або з мінімальними. Я не кажу за всю Канаду, я кажу конкретно тут за Вінніпег, за Манітобу. І що сталося? А сталося, як зазвичай наші люди люблять піднасрати, ну, може не собі, але своїм співвітчизникам, так би мовити, бо я ж кажу, я не можу прям казати, що це достовірна інформація, але я вважаю, що таке точно було, бо я цьому не здивуюся. Що люди приходили, брали машини, оформлювали на себе, гнали їх швиденько в порт, відправляли в Європу, самі слідом сідали на літак і покидали Канаду. Тобто, ну, у вас за пару десятків тисяч доларів є нова машина, от, і ви там в Європі щось вже з нею робите. От. Тому зараз трошки з цим стало складніше. Але, ну, початок положений, це добре. Таке відео про те, що там ставалося, що було. Пишіть свої ще запитання, про що розповісти. Буду постаратися з якоюсь періодичністю це робити. Можливо, завтра, коли буду їхати на роботу, то про це вам розкажу. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей.